Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на тиждень для усіх знаків зодіаку з 12 по 18, до 18 серпня. І ми починаємо з овнів. Дорогі овні, у вас випадає паж. Паж мечів, тобто ви на щось кинули оком. Можливо, незадоволеність собою, ситуацією або кимось. Це буде програватися у вас цього тижня. Можливо, хтось буде за кимось слідкувати. Це навіть, ви знаєте, не обов'язково за людиною, за якимись каналами у мережах. Ось. Але, можливо, хтось буде за вами або ви за кимось. Ось якось так. Порада цієї карти – не втрачайте з погляду важливих питань. Тобто, переймайтеся тільки важливими питаннями, не дрібничками, не перекидайтеся на дрібнички. Ось це порада вам на цей тиждень. Зараз у нас будуть тельці. Дорогі тельці, п'ятірочка кубків, розчарування. Певне розчарування цього тижня відвідає вас. Ви знаєте, це коли ви щось переїли, щось перепили, отакий стан, знаєте, ось. І вам вже нічого не хочеться. Ви вже забагато якоїсь інформації прийняли. Хтось, можливо, вас розчарував. Хтось, якась ситуація вам не подобається. Тобто, значить, ви вдягали якісь рожеві окуляри, ви бачили все у рожевих фарбах, а тут вийшло не так, сталося, як гадалося. Ось, порада цієї карти – все рівно бачити шанси. Ось вони є. Треба просто подивитися з усіх сторін. І ви знайдете шанс цього тижня. Це низькі вібрації, щоб ви розуміли. Тому намагайтеся перейти, зараз, зараз я подивлюсь, що там вам випадало, намагайтеся перейти на вищі вібрації. Бачите, вам пропонувався якийсь шанс, і ви його упустили. Тому ви зараз у цій ситуації, ви упустили якийсь шанс. Ну, ви знаєте, повернути в житті нічого не вдається, але є у вас нові ще шанси, не пропустіть їх. Тепер у нас близнюки. Дорогі близнюки, вісімка монет. Говорить про, ви знаєте, <laughs> тут карти якось показують так, сон, так? Тобто ви спите, не пробуджуючись. Ось, це відпочинок, це теж робота, як то кажуть. Добре відпочити – це теж робота. Але якщо ми візьмемо класичну карту вісімку монет, вона говорить нам про якусь працю. Якщо ви чекаєте на якусь роботу, може бути можливість, що вам її запропонують. Якщо ви не мали роботи, ви будете цей тиждень, ви будете зайняті. Тобто карта так і радить, займіться чимось. Відкладайте, щоб було, відкладайте гроші, наприклад. Ну, тут ще, знаєте, що може бути. Якщо тут стосунки, то тут, в принципі, в'яло тікущі стосунки. Над ними треба ще попрацювати, якщо у вас стосунки з чоловіком. Якось так. Але, в принципі, це якісь певні прибутки і робота. Тобто без роботи ви не будете цей тиждень сидіти. Тепер у нас раки. Дорогі раки, диявол випадає. О, це і ревнощі, це, знаєте, дуже низькі вібрації, якісь залежності від когось або від чогось. Тут можуть бути і якісь ліки. Будьте обережні з ліками цього тижня. Будьте обережні взагалі з напитками, чи алкогольними. Дивіться на ваших друзів, на ваше оточення. Це знак вам, що щось не те. І, звичайно, можуть у вас програватися ревнощі, злість, незадоволення і прив'язка до когось або до чогось. В принципі, ви знаєте, ну, з цієї карти, щоб вийти, треба розслабитися. А якщо людина в напрязі, якщо людина, знаєте, як то кажуть, отому бику поклади червону ганчірку перед очима, то його не зупиниш. Оце, на жаль, не дуже приємний тиждень. Це може бути дійсно і пожежа, от як показано на карті. Це може бути якісь сварки накалятися до таких масштабів. Ось, невдоволення собою, світом. Тут навіть поради не знаю, якої вам дати. Тут, знаєте, розслабитись, все лишити, покинути і якось почати все спочатку, не намагатися когось повернути, ось, когось прив'язати. Тут, ви знаєте, по цій карті можуть і чорна магія проходити, може і... Мені здається, в мене ще ні разу не випадало на карту тижня диявол. Це перший раз. Ось, це дійсно Знаєте, це заздрісні люди можуть бути, заздрощі, ревнощі, дуже погані такі інстинктивні наші, знаєте, самі-самі такі страшні речі можуть підніматися цього тижня. Ось, будьте обережні, просто обережні, з ким ви спілкуєтеся і не накаляйте ситуацію. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, у вас король кубків. Ну, ви знаєте, закохані. 100% закохані. Закохані ви, закохані у вас. Це може бути мужчина, звичайно, мужчина може бути. Це, знаєте, стан душі, коли хочеться щось творити, коли хочеться щось писати, чи музику, чи вірші, тут немає значення. Це коли людина хоче малювати картини, хоче створювати щось прекрасне. А якщо ви жінка і знайомитеся з таким чоловіком, запам'ятайте, він шукає тільки музу, він шукає жінку, яка за нього зробить побутові речі, жінка, яка його буде окриляти, надихати. Він не шукає собі подругу. Ось, тому що цей чоловік більш самозакоханий. Я не говорю про знаки зодіаку, я говорю про характер. Тобто тут може бути любий по королю кубків, любий знак зодіаку. Ось якось так. Ну, закоханість, емоційність, примирення, приємні розмови теж можуть бути цього тижня. Ось. Які можуть перейти навіть у сварку, якось так. Гаразд. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, у вас страшний суд. Ну, що вам сказати? Кардинальні переміни. Це останній шанс щось поміняти у вашому житті. Не пручайтеся. Вже пустіть ці переміни. Повірте мені, гірше не буде. Ну, це така, знаєте, не дуже приємна приказка. У декого вона асоціацію з кимось, з чимось, з якоюсь ситуацією певною може викликати. Але, мої дорогенькі, переміни завжди на краще. Чому? Тому що переміни – це завжди розвиток. Болота нам не треба. Тільки в болоті може бути затишок і звідки не хочеться виходити. Навіть ненароджена дитина, ось, вона не може вічно знаходитися в утробі матері.
Рано чи пізно вона вийде. Тобто сховатися ви не зможете. Ви вже ховалися декілька разів. Тут карта говорить, вже пустіть ці переміни у ваше життя, міняйтеся. Може помінятися ваш світогляд, може помінятися ваше бачення на якісь ситуації, на якусь людину, можливо. Відкриються очі, пелена з очей, пробудження може бути цього тижня. Знаєте, як скажуть, евріка, о, накінець-то, чого ж я цього раніше не бачила або не бачив. Ось ця карта також говорить, що вона кармічна. Кармічна в тому, що ми притягуємо самі все, що випромінюємо. Тому до нас повертається тільки те, що ми випромінюємо. Гаразд, мої дорогенькі, тепер у нас Терези. Тепер у нас Терези, двічка монет. Теж переміни або неврівноваженість. Вас буде кидати з одного боку в інший бік. Ось, вас буде штормити, трусити. Захочеться якихось, можливо, перемін. Тут переміни йдуть фінансового плану. Тобто у когось з'явиться робота, в когось навпаки почнеться, знаєте, коливання на роботі. В принципі, це, знаєте, коли трошечки коливаються стосунки між чоловіком і жінкою, в житті взагалі. Нестабільність у житті. Тут може бути нестабільність у всьому. Не намагайтеся втримати рівновагу. Найкраще в цьому плані заспокоїтися, урівноважитися, тому що якщо ви намагаєтеся прицільно врівноважитися, нічого не вийде. Тут станьте посередині, як то кажуть, знайдіть свою серединку і розслабтеся. Оце найкраще. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, четвірочка жезлів. Ну, у вас все в ажурі, як то кажуть, все в ажурі, все прекрасно, ось, все якось гармонійно навколо вас, але саме навколо вас. Тобто, це може бути примирення з кимось, це може бути якісь свята, маленькі свята. Тут не, а в принципі, може бути і весілля в когось, день народження, юбілей. Це, знаєте, така маленька радість, ось, коли комфортно, коли затишно, коли гармонійно все. В принципі, навіть і пораду не користуйтеся моментом, насолоджуйтеся цим моментом, тому що ви не знаєте, як це надовго. Тепер переходимо до стрільців.
Дорогі стрільці, сімка мечів. Ви знаєте, сімка мечів – це логічне мислення. От запам'ятайте, шахматист перед тим, як зробити хід, він продумує декілька ситуацій, декілька варіантів і вибирає, як він думає, логічно найкращий. Ось, так само і ви. В якійсь справі цього тижня вам знадобиться ваше логічне мислення, критичне, можливе мислення. А ця карта радить вам діяти неординарним способом. Наприклад, це тільки приклад. Ви йшли на роботу одним і тим самим шляхом. Сьогодні, цього тижня, змініть свій маршрут. Не їдьте машиною, їдьте автобусом. Або навпаки, ви їхали велосипедом, поїдьте машиною. І так, і так, от тому подібне. Тобто, якась проблема у вас може бути, і вас просять вирішити її інакше, піти іншим шляхом, таким, яким ви ще до цих пір не ходили. Ще можуть бути крадіжки, обмани, ось, тому остерігайтеся. Але, знаєте, з одної сторони, від усього не встережешся, тобто не накручуйте собі страхів, але з другого боку соломки постелити завжди не завадить. Правда? От дивіться, п'ятірочка мечів. Щось не дуже приємне вас чекає. Можете програти, тому будьте готові, будьте начеку. Можете втратити друзів, можете втратити людину, посваритися з кимось. От бачите, і вісімка, якась блокада, щось у вас, дорогі стрільці, не дуже. Якась блокада ще може вас чекати. Блокування. Так, тепер козироги. Дорогі козироги, четвірочка кубків. Вам пропонують якийсь шанс. Комусь запропонують роботу, комусь запропонують руку і серце, комусь запропонують десь підзаробити, щось провернути, допомогти, можливо, хтось. Мої дорогенькі, не втрачайте цей шанс, щоб потім не жалкувати, тому що ось тут п'ятірочка, про яку люди вже жалкують. Ось, тобто, це ще може карта бути перенасиченість інформацією, соцмережами. Тобто відійдіть від соцмереж, дайте собі якусь паузу, відпочиньте, ось ця карта теж каже. Тепер у нас водолії. Водолії. Ні, я хочу другу карту. Водолії.
Зірка. Дорогі водолії, у вас зірка, це прекрасна, чудова карта. Мрії, надії, з'являється надія в якійсь справі, з'являється якась звісточка від когось, приємні новини. Ще ця карта говорить про соцмережі, тобто, можливо, просидите у інтернеті цілий тиждень, щось шукати будете, з'явиться надія, у когось, можливо, пропали безвісти хтось і тому подібне. Тут можуть з'явитися вісточки. Не для всіх, але для когось мені так щось відчувається, що можуть з'явитися у когось така звістка. Ще ця карта говорить про холодність у стосунках, тому що зірка, вона недосяжна і вона холодна. Якась відстань може бути, з'явитися між вами, навіть якщо ви спите в одному ліжку. Холодність між вами, рівнодушність може з'явитися. Мрійливість може цього тижня у вас з'явитися, у вас або між вами. Ось, якось так. І стосунки на відстані, тобто через інтернет, переписки якісь. Тепер переходимо до рибок. Дорогі рибки, у вас тут жезлів. Це може бути якийсь новий початок, якась нова ідея. Це може бути знайомство. Це може бути, у когось з'явиться кавалер, у когось з'явиться якась ідея, і ця карта радить одразу. Займіться цією ідеєю. Робіть план. Не просто ідея. Ця ідея може зробитися, знаєте, якось так пшик і нема. Якщо ви не зробите плану, якщо ви не посидите, як діяти. Як без дій не буде ніяких результатів. З неба нічого не впаде. Інопланетяни не прилетять, не зроблять за вас роботу. Розумієте? Тільки ви. Ні на кого не надійтеся, тільки на себе. Оце порада для вас. І все буде у вас прекрасно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного, мирного тижня і разом до перемоги. Все буде Україна!